Тактика російської армії дуже затратна. Тобто Росія зараз витрачає більше солдатів, ніж техніки. Відповідно, дуже важко зустріти російського солдата, який перебуває на лінії фронту півроку. Вони стільки тут не живуть. Але Путін створив систему так званого контрактування різними шляхами, брехнею. Полонені інколи розказують, що напився і проснувся вже з контрактом в руках, намагався пояснити, що якби це <laughs> несвідомий був вибір, але якби вже потрапляє на передову. Є різні люди. Інколи Росія використовує, є і професійно підготовлені вояки, інколи Росія використовує спецназ, а в основному це контрактники, люди з не найкращим здоров'ям, з не найкращою амуніцією, десятки кілометрів вони мусять рухатися до лінії фронту, тому що, на жаль, перестають літати дрони, і ми втрачаємо цю ситуаційну операційну обізнаність, і вже коли туман розвіється, починаємо фіксувати ворога в різних, досить часто несподіваних точках. Тобто говорити про якусь високу мотивацію з боку росіян, говорити про якісь патріотичні міркування, ура патріотичні настрої. Вони розуміють, що їх женуть на убій, вони розуміють, що невиконання наказу означає обнулення, тобто розстріл. Тобто у росіян зовсім інша система підходу організації їхнього бою. Якщо в нас це мотивація, солдата мотивують, солдатом спілкуються, йому говорять, і це його вибір, то в Росії це наказ, або ти будеш знищений, ну більше шансів є десь заникатися в посадці, пройти, ймовірно, там теж невеликі шанси вижити, але їх більше, ніж сказати, що я не буду виконувати безглуздих наказів.